Сьогодні я трошечки допоможу Джиммі, облегшу його життя. Він мене попросив сказати слово. Я буду коротко, я не буду вам довго говорити, розказувати, але, тим не менш, ви його дочекаєтесь, він послужить вам обов'язково сьогодні. Не лише я, все буде. Сьогодні буде ще причастя, ще багато чого цікавого буде. Але перш ніж ми підемо в пророцтво, я хотіла би сказати кілька слів, да, ті, які Господь поклав мені на серце, сказати після того, як я взнала, що буду говорити слово. І, напевно, тому що на мені пасторське помазання, тому в мене іншого роду слово. Да? І я от сама подивилась на нього, коли написала, і думаю, ну, хто би сумнівався, що мене туди поведе, да? Тому що є п'ятикратне служіння. Джиммі багато про це розказував разів. Да? Є пророки, є апостоли, які насаджують церкви, є пророки, які пророчать, є євангелісти, які приїжджають крусейди і також кають людей. Так? І є ще два. Є пастора і є вчителі. Пастора з вчителями, я думаю, вони в тандемі завжди ці два помазання йдуть. Тому що пастор без навчання, ну, не може бути. Вчитель, напевно, може бути без пасторства, <laughs> а пастор без вчительства, напевно, ні. Це я так думаю. І тому, коли я сіла писати слово, те, що мене цікавило найбільше, що буде з нами завтра. І тема так і називається, що ми отримуємо в результаті? Що буде завтра? Якийсь такий шум дуже сильно заважає, да, якщо можна. Щось. О, дякую, Боже. Це просто дуже добре, коли тихо. Ні, Дім, забирай його, забери його ще раз. І, значить, вертаємось. Що буде з нами завтра? Що ми отримаємо в результаті конференції? Тому що коли ми маємо це благословіння триденне, правда? Ми його отримуємо, ми його вміщаємо. І що ми будемо з цим робити завтра? Я думаю, ви всі розумієте, що переміни в житті не можуть відбуватися під час самої конференції. Точніше, вони можуть відбуватися. Вони відбуваються, але лише частково. На конференціях ми отримуємо дуже сильний поштовх від Бога. Я так вірю.
І не просто вірю, я вже багато разів переживала, я сама була на конференціях і сама є продуктом того, як... Ну, тобто я відстежила це роками, вже не один рік. Ми відвідуємо конференції вже з Джиммі, 8-ма конференція. Ми ще були от в Києві на конференції не один раз потужних. Тобто такі, я навіть колись приїжджав Шевченко, була ще з Раймером конференція. Тобто кожна конференція, вона має такий вузловий момент і вона є таким, ну, наріжним камнем, вона нас кудись веде. Ми не можемо залишитись такими самими, як ми були до конференції. Амінь. Проте, докорінні зміни, я переконана, що докорінні зміни, зміни, які дуже глибокі, перше, а друге, зафіксовані на довгий час, які будуть мати пролонговану дію. Оці зміни, вони потребують нашого особистого втручання, нашої участі, наших рішень і нашої дисципліни. Амінь. Саме від цих рішень буде залежати, від цих рішень і наших певних дій, які ми будемо робити, буде залежати наше завтра, наше післязавтра і те, де ми опинимося напередодні наступної конференції, яку ми, скажу по секрету, вам вчора вже планували. Ви знаєте, що по конференціям можна добре відстежувати своє духовне зростання. Такі робити своєрідні зрізи духовні, персональні, щоб перевірити. Тому що коли ми кожний день себе спостерігаємо, нам не видно наші зміни. А коли ми... От хто був у 21-му році на конференції в Джимі? Підніміть руки в залі. Дивіться, як багато. Боже милосливий, як багато людей. Сьогодні 23-й рік. Ви замислювались, коли йшли сюди? Які зміни у вас відбулись за цей час? І це стосується всіх сфер життя. Вашого здоров'я, ваших фінансів, вашої роботи, вашого духовного стану. Наскільки жага по Богу стала більшою? Що ви робили, а тепер не робите? Чи що ви не робили, а тепер робите? Скільки триває ваша молитва? Скільки ви в Слові Божому перебуваєте? Скільки ви свідчите про Бога? Скільки ви хочете людей спасти навколо себе? І так далі, розумієте? Ці питання ми змушені задавати собі. Інакше Ми будемо просто, як в Слові Божому написано, як в дзеркало ти прийшов, подивився, відійшов, забув відображення. Так само ми прийшли на конференцію, нам тут класно було, ми тут всі отримали experience певний, так? Пішли і забули. А потім через якийсь час знов нам захотілося цієї дози маленької. Але це не те, що Господь хоче. Я вірю, що Господь хоче дати нам цю маленьку дозу, як я сказала, для того, щоб ми, отримавши це як вакцинація, в хорошому розумінні цього слова. Яка вакцина, що вон в мене медики сидять, зразу згадала, яку мету має вакцина? Трішечки інфекції входить в твій організм і виробляється імунітет, і вона тебе захищає в подальшому від того, щоб вся, коли прийде, да, велика порція, ти зміг протистояти цьому. Точно так само Господь з нами робить в плані духовному. Ми отримали щось, казала Інуся завжди, потрібно бути активними і бодрствувати в період спокою і тиші. Не під час битви. Під час битви пізно. Під час битви хоч би вистояти і встигнути відбитись від того, як сатана, ви знаєте, як він б'є. Треба загартовуватись і бути, в себе укріпляти, коли штіль, коли спокій. Вертаюся, я вже відхилилася. Я хочу в цьому контексті привести кілька типових причин, через які люди блокують себе і свій духовний прорив. Це стосується як церковних, так і нецерковних людей. Це не має значення, ходите ви до церкви чи не ходите. Це стосується абсолютно всіх, тому можете проаналізувати, знайти себе або навпаки не знайти. Ще в серпні місяці я слухала проповідь нашого дорогого, дорогого брата Андрія Шаповалова, якого ми тут всі слухаємо. Я спокійно про це говорю, тому що я знаю, що тут більшість його слухає, і його проповідь «Избравшие несвободу». Ця проповідь просто, кожен пастор зрозуміє, не пастор також. Але Господь наголосив мені там на 3 пунктах, які сказав сказати в серпні місяці, сказав сказати вам в жовтні. Я тоді ще знала, що я про це скажу. Я би хотіла їх висвітлити лише 3. Що утримує нас від свободи, від прориву, від духовного зростання? Як правило. Перша причина – це страх. Страх щось втратити. В слові написано «всякий страх не від Бога».
Коли нас охоплює страх втратити нашу... Найбільше, напевно, що ми боїмось втратити, це самих себе. Ну, себе я маю на увазі... Що ми маємо на увазі себе? Це відношення суспільства до нас. Так ми сприймаємо себе. Ми сприймаємо себе через суспільство. Ми боїмося втратити нашу репутацію. Кожний з нас завоював якусь певну репутацію. Ви помітили, що дітям легше прийти туди, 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 їм все рівно. Туди пішли, туди пішли, вони не дуже паряться від того, де вони там. Но ми дуже думаємо, куди нам піти, а куди не піти. Я іноді, чесно вам скажу, перевіряю себе, чи готова я зайти в якийсь клуб, чи там нічний клуб. Я іноді думаю про це. Я там в житті не була, чесно. Але я думаю, чи готова я? Якщо мені зараз Господь скаже туди зайти, чи готова я, чи не стану я і скажу, о ні, Господь, раптом мене там хтось побачить. Ну я ж туди йду не для того, щоб там сидіти. А мені ж, якщо Господь туди скаже піти, то з якоюсь метою, правда? Але моя задача не злякатися, що мене хтось там побачить, щось там не те подумає, і завтра скажуть по всьому Хмельницькому, пастор ходить по нічним клубам. Так само деяким людям страшно в церкву піти. Інше. Я просто вам кажу про себе. Ну, хто куди ходить регулярно, то ви подумайте, куди нерегулярно ви ходите, чи ви можете туди піти, чи ви не боїтеся туди піти. Отже, страх втратити репутацію. Як я туди піду, раптом хтось побачить, щось подумають, засудять і так далі. Втрачу друзів, втрачу стосунки, втрачу рідних, втрачу роботу. За радянських часів всі знають, як можна було запросто втратити роботу, коли ти можеш піти там, в протестантську церкву. Так? Якщо у вас є цей страх, або був, або є, це не привід для того, щоб себе засуджувати. Тому що в Біблії є така персональність, як Петро, який злякався за свою репутацію біля костра, коли дівчинка його запитала, чи ти був з Ісусом. Якщо Петро злякався, а сьогодні він апостол Петро, і ми читаємо його післання, і Господь його простив, і зробив його камінням, і зробив його тим, на кому побудована, да, церква Христова, то, значить, ми теж можемо, слава Ісусу, за братів. Значить, ми також можемо зріктися цього страху. Як? Дуже просто прийняти рішення. Я боявся. Для мене думка людей була важливіша, ніж твоя, Ісус.
Але завтра і сьогодні, ні, не завтра, сьогодні я вже боятися не буду. Тому що нас має цікавити лише те, що подумає він про нас. І йти нам треба туди, куди він нам каже, а не куди люди розказують, треба ходити. Далі. Тут ще в мене така фраза про, що без сміливості християнство неможливе. Я часто це говорю. Я не вірю в християнство. Коли ти не сміливий, ти не можеш бути християнином. Це якесь хибне християнство виходить. Для того, щоб бути християнином, треба бути сміливим. Це було з учнями, це було з апостолами, з учнями, це було з Першою апостольською церквою, і це є по сьогоднішній день. Навіть коли нема гонінь. Далі, друга причина – звичка. Така банальна причина, але дуже серйозна і дуже сильна. Звичка – це коли щось вже відоме. Дивіться, це коли щось вже відоме, навіть якщо воно тебе не задовільняє, більш приятне для тебе, ніж правильне, але нове і незнайоме. Це моє персональне визначення. Воно мені самої прийшло. Я думала, що таке звичка? Це коли ми так звикли, ми звикли ходити. Хтось в нічний клуб, а хтось до церкви. Не має значення. Ми до чогось звикли. А Господь в якийсь момент нас настигає і щось хоче змінити в нашому житті. Щось хоче змінити, хоче нас повести іншим шляхом. А ми йому кажемо, ні-ні-ні, Господь, я вже звик, ця проторена дорожка, я буду ходити тільки так і тільки туди. Я прям не можу, воно мені крутиться цей приклад, який Шаповалов приводив, як прийшла на encounter жінка йому до нього на encounter, до них прийшла жінка, за 70 років їй було, старенька. З такої традиційної церкви, яка все життя ходила там, не знаю, скажімо, до п'ятидесятників чи до інших там, да? І вона пережила на encounter і реальну зустріч з Богом. Вона отримала свободу. Вона зрозуміла, що все, що було до того, це було щось таке, ну, напів. І коли він зустрівся з нею після encounter а і запитав, чому ви не приходите на служіння, вона сказала, синок, я знаю, що тут істина, і що це все Бог, і що тут правильно. Але я вже там в цій церкві місце на кладбищі купила, ну як я вже звідти піду? Ну, ви розумієте, ну це мене прям дуже вразила ця історія. Це в Америці було. У нас такого нема, в них таке є. І я подумала. <laughs> Він каже, яка тобі різниця, де ти будеш лежати? Ти тут поживи з Богом живим реально, в дусі. Побудь в церкві пару років, скільки там тобі лишилося? 10, 20, не знаю. А може ще до 90 будеш жити, 20 років будеш терпіти в тій церкві, бо в тебе місце там. І третя причина. Вигода.
Вигода. Наприклад, я не можу розповідати людям про Христа, тому що я втрачу роботу, наприклад, чи ще щось втрачу. Я не можу йти до церкви, тому що мене позбавлять якихось льгот, бенефітів, я не знаю, там батьки чи хтось інший. Я не можу піти до іншої церкви, теж дуже розповсюджене явище, тому що в цій церкві я маю позицію. Там я не тоді, коли Бог каже не йти звідти, бо ти там служиш і люди потребують тебе. Ні-ні-ні-ні-ні. А тоді, коли ти маєш там реалізацію як персональність, бо тобі дали там платформу, а в іншій церкві ще невідомо, чи дадуть. Багато різних варіантів може бути. Їх можна до завтра розказувати. Я думаю, ви зрозуміли суть. Кого цікавить розширений варіант проповіді, ви можете послухати. Але ці три причини, вони дуже релевантні сюди. Тому що, якщо ми не будемо приймати певні рішення, радикальні рішення, я вам кажу, я його приймала, я впевнена, що Джиммі приймав, і Грейс приймала, і Сергій приймав, всі, хто кудись прийшли, всі, хто щось досягнули, я маю на увазі, не досягнули, неправильно. Хто в живих стосунках, хто живе, хто може сказати, що я на тому місці, де мене Господь поставив, хто в мирі з собою, хто не скаже, я хотів би бути там, але я зараз тут. Ви маєте задати собі питання, чи ви щасливі там, де ви є, в тому, в чому ви є. Я маю на увазі в стосунках з Богом зараз. Тому що всі інші сфери, вони підтягуються. Якщо ви вирішите це питання, всі інші підтягнуться. І ще пару слів про пророцтво. Що таке пророцтво? Ми бачили вже дуже багато, як Джиммі служить людям. Бувають конференції, де більше йде пророцтво в майбутнє. Буває там, де він більше розбирається з минулим. Десь більше звільнення, да, зцілення, звільнення, а десь він пророкує про майбутнє щось. От там сидять молоді люди, вони всі отримали в свій час пророцтво про те, що їх чекає в майбутньому. Так ось, пророцтво – це не ти. Пророцтво – це варіант, ким ти можеш бути, ким ти можеш стати. Це Бог через пророка дає вам інформацію, ким він хотів би вас бачити. Але це не означає, що ви там будете. І тим більше це не означає, що це неправдивий пророк, якщо ви там не будете.
Багатьом людям було дано пророцтво, проте вони ніколи туди не увійшли. Пророцтво – це картина, за яку твоя свідомість і твоє мислення має зачепитися і почати себе в цій ролі бачити, і почати працювати в цьому напрямку, і почати діяти, молитись, бути активними. Нас Джиммі вчив, я вже просто не пам'ятаю, чи на лідерському, чи тут, я вже сплутала, але він казав, ми маємо бути активними. Ми маємо мати бажання, не чекати, поки воно з небес прийде на нас і накриє бажання. Господь, я зараз нічого не хочу, але я почекаю, поки ти дасиш мені захотіти, і тоді я щось буду робити. Ні. От він казав, якщо ви для того, щоб зцілювати, захотіти зцілювати, просто підіть в лікарню. Просто подивіться на хворих, і у вас виникне співчуття. І у вас виникне бажання молитися за цих хворих. Да? От сидить у нас тут Лариса Володимирівна, яка в реанімації працює. Я точно знаю, що вона молиться за цих хворих, тому що вона їх бачить. Ми їх не бачимо. Ми благословені, ми ходимо, і в нас інші роботи. Але коли ти в реанімації, тоді в тебе виникає бажання, співчуття. Розумієте? Так ось, пророцтво, коли ми хапаємось за це, і ми в цьому напрямку працюємо. Ми робимо дії. Від нас дуже багато залежить. І останнє – Мойсей. Коли Мойсей піднявся на гору Синай, і Бог з ним там розмовляв, він йому там сказав дві основних речі, які залишились нам у спадок. Дав 10 заповідей і дав чіткі вказівки, як побудувати скинію. Так? Коли ми читаємо, ми там дивимося, наскільки детально і точно Бог описав, як потрібно було будувати скинію. Коли Мойсей спустився з гори, він побачив реальність, яка говорила, що це неможливо зробити. Ви пам'ятаєте, що він побачив? Поки він був 40 днів, не 40 років, 40 днів, люди зробили собі золотого тільця і вже поклонялись йому, і вже танцювали біля нього. Він там, в цих висотах, він там з Богом, відтримав від Бога настанови. Уявіть, да, от з таким серцем спускається з гори і думає, зараз я народу Божому розкажу, що Господь сказав зробити, і вони потішаться. Він приходить і бачить таку реальність. І в нього був вибір, що зробити. В нього вистачило віри і сили духу, він не здався.
Хоча були моменти, да? Так як в Петра приблизно, да? Були моменти, де він гнівався, так м'ягенько скажемо. Бо ж неможливо, ну, людське все рівно залишається. Ми ж не боги, ну не Бог. Реакції в нас є. Я чому говорю зараз про Мойсея? Тому що завтра, сьогодні ще день, де ми отримуємо пророцтва. Завтра буде понеділок. Ми вернемось в свою реальність. До наших хвороб, до наших там стосунків, до наших робіт, до нашого всього. Ми вернемось туди. І кожен з нас стане перед вибором. Коли ми стикаємося з цією реальністю. Дьявол працює так, він закине думку. Те, що було вчора, це неправдиво. Це якась казка була, ти просто там потрапив кудись і в кіно, фільм. Сьогодні ось що тебе оточує, ось на що дивись, дивись на обставини, так говорить ворог. Але обставини – це правда. А є істина. Істина – це сьогодні. Істина – це по неділям, істина – це там, де Бог, істина там, де Божі діти, де Божі люди. Тут істина. А там це просто правда. Правда в тому, що болить, правда в тому, що діти такі самі, чоловік такий самий, дружина і так далі, і так далі. Там правда. Но Слово Боже говорить, ти будеш там. Яке там вчора було таке пророцтво, про кого сказано було? Щось було ж вчора сказано таке, що ти пройдуть, про бізнес було вчора сказано, да? Про, от було, да, сказано дівчині про те, що вона була директором модельної там, фабрики, ательє. Да? Чи ти вчепишся за це слово? Чи ти почнеш його сповідувати, проголошувати і казати, я повірила Богу. Для мене реальність – це було вчора. Оце реальність. Все, я це схопилась. А те, що сьогодні тут, це все те, що в цьому світі, де панує сатана. Ми над світом, ми над обставинами. Ми здатні підкорити обставини, якщо нашої віри буде достатньо, щоб втримати пророцтво, яке було вивільнене в наше життя. Амінь. Я вже забула, що там в конспекті, я вже, напевно, закінчила, тому що <laughs> помазання працює, і воно само діє, само говорить. Дуже коротко, але я вірю, що це дуже змістовно, тому що це те, про що мене, про що я турбуюсь, <laughs> про що я. Тому що, напевно, тому що це пасторська ноша, вона в тому, що вона рутинна. Кожного дня. Я не уїду, вони уїдуть, а я з вами лишаюсь. Розумієте, да?
І я вам всім якби комплексно говорю, тримайтеся за те слово, яке Господь вам сказав. Шукайте його. Перегляньте, чи ви там, де ви є, чи у вас достатньо духовного харчування, чи у вас правильне духовне харчування. Якщо ви щось відчуваєте не так, питайте в Бога. Не розказуйте йому: Господь, ну нема в Хмельницькому такої церкви, куди би я пішов. Я так йому розказувала. Я йому це розказувала. Він мені каже, ти маєш в неділю бути в церкві, а я кажу, ти ж бачиш, нема церкви в Хмельницькому, яка би мене задовольнила. То тепер вже от, бачите, чим кінчилось? А якби я не питала, а якби я не була слухняна, а якби я тоді сказала ні, Господь, бо ж все це невідомо було, треба було зробити крок в невідомість. Ж не то, що я прийшла і мені дали церкву. Ви тут сидите всі, це просто Боже, ну це Бог все це зробив, розумієте? Тому питайте, завжди прислухайтеся до внутрішнього голосу, до голосу духа, а не до мозгів. Тому що мозок вам багато розкаже. Туди можна, туди не можна, те можна, те не можна. Якщо тут щось каже не так, перегляньте, запитайте, скажіть: Господь, не відступлю, як Яков, від тебе, поки не благословиш і поки не дасиш відповідь. Де я маю бути? Що ти хочеш від мене? І як ти хочеш від мене? Амінь? Амінь.